Вітаю, дорогі мої! Я хочу вам зараз дати практику звільнення, і це буде практика дихання. І дихання в нас не просто дихання. Це звільнення, цю практику можна робити кожного дня перед сном. І ви відчуєте, наскільки ви будете очищатися і звільнятися перед сном. Тобто у вас відбудеться полегшення. Ви просто збираєте свою увагу від всіх місць, тобто закриваєте очі і налаштовуєтеся на своє тіло, збираєте увагу, робите вдих. І пам'ятайте, що дихання, вдих – це означає вдихнути своє духовне тіло, тобто свій дух у тіло, у своє фізичне тіло. Ви робите вдих і видихаєте все, все, все у свій простір душі, і таким чином ви звільняєтеся ще нижче в землю з вдячністю. Тобто ви видихаєте все, що вам заважає. Всі люди, всі моменти, всі е, ситуації негативні, все, що з вами відбувалося. Ви видихаєте. Закриваєте очі, збираєте свою увагу. Увага – це дуже важливо, у своє тіло. Робите вдих, відчуваєте, як ваше тіло виростає, як ваше духовне тіло збільшується, і робите повільний видих. Видихаєте все, що за день у вас накопилося, поганого, неприємного, люди, які сидять у вашому просторі душі, ви видихаєте, відчуваєте, як ви це все пропускаєте зі свого простору, тобто як дух, він як очищає, проходить ваш простір, вашу душу, і ви видихаєте це в землю, вдячність. Так зробіть три рази. Тобто вдих і видих. Але ви повинні уявляти це і відчувати на повному серйозі оце своє звільнення, очищення. Робіть цю практику перед сном щодня і тільки потім спокійно і гарно засинайте. Це практика очищає і звільняє вас від всього зайвого, що накопичилося за день. Ставте мені лайк і до зустрічі на каналі Анаїс Ісан.